Вітаю! Мене звати Віктор Буйніцький. Я спільно з командою «Бізнес-Мосту», починаючи з 2017 року, надаємо підтримку закордонному бізнесу в Польщі. В цьому відео ми проговоримо про адміністративно-правові виклики, які з'являються на перших етапах ведення господарської діяльності на прикладі кількох наших клієнтів. Перш за все, перед початком власного бізнесу необхідно вибрати відповідну форму ведення діяльності. Коротко про доступні форми діяльності я розповідав у своєму першому відео, з яким ви можете ознайомитись за посиланням. Якщо ви вирішили відкрити власний косметичний салон, то перед початком діяльності вам необхідно подбати про наступне. Перш за все, придбати фіскальну касу. В Польщі діє ліміт 20 тисяч злотих на рік продажів товарів або послуг фізичним особам. Якщо ви не перевищили цю квоту, ви не мусите купувати фіскальну касу. Однак для косметичних салонів діє виняток, згідно з яким будь-які послуги фізичним особам підлягають обов'язковій фіскалізації. Вам необхідно дотримуватись стандартів санітарно-епідеміологічної служби. Це стосується не тільки обладнання, але і приміщення. Обираючи будинок, де ви будете займатися діяльністю, пам'ятайте про перевірки. Також ви мусите проходити систематичні медичні обстеження. Послуги, які ви надаєте, мають відповідати документально підтвердженим компетенціям. Надання послуг, які вимагають наявності диплому косметолога або лікаря естетичної медицини, без наявності відповідних документів є забороненим. На жаль, не можна вмикати радіо або музику в салоні без наявності ліцензії. Для того, щоб увімкнути музику для клієнтів, необхідно придбати відповідну ліцензію в одного з операторів. Таке ж правило стосується телебачення. Якщо ви вирішили відкрити власну кав'ярню або ресторан, вам необхідно пам'ятати про вибір приміщення, яке відповідатиме стандартам санітарно-епідеміологічної служби. Кожен заклад повинен пройти повну перевірку перед початком своєї діяльності і бути погодженим інспектором Державної санітарної служби. Опрацювання технічної документації. Заклади масового харчування мають обов'язково створити та дотримуватися низки технічних інструкцій, які мають контролювати всі найважливіші аспекти їх функціонування, починаючи від прийому продуктів до видачі готових страв клієнтові, а пізніше прибирання приміщення. Також пам'ятайте про наявність актуальних медичних довідок та наявність музичних ліцензій, про які я вже згадував. Роздрібна продаж товарів онлайн вимагатиме від вас опрацювання низки регламентів і правил. Продаж товарів онлайн підлягає більшій кількості регуляцій, ніж стаціонарна продаж. Ви, як підприємець, мусите інформувати клієнта про його права і обов'язки, а також самим їх дотримуватися. Контролю за продажем за кордон в рамках єдиного ринку. В рамках ЄС функціонує єдиний ринок. Однак, якщо ваші продажі фізичним особам в інші країни Союзу перевищує 10 тисяч євро на рік, у вас з'являються додаткові зобов'язання щодо нарахування ПДВ на товари згідно з тарифами країни-покупця.
Обов'язок контролю за упаковками. Кожна фірма, яка вводить в обіг продукти в упаковках, зобов'язана вести їх реєстр і вносити відповідні оплати за їх рециклінг. Приклади, які я навів, це лише частина бюрократичних і адміністративних проблем, які ми допомагаємо вирішувати кожного дня. Якщо ви зацікавлені в професійному супроводі відкриття і ведення бізнесу, запрошую до контакту. Будемо раді співпраці.